З наближенням Євро дві тисячі дванадцять Україна приготувала свою відповідь африканській вувузелі – глиняну зозулицю. За словами авторів ідеї, вона не така галаслива, як вувузела, і водночас передає українські традиції, бо це давній музичний інструмент часів Трипілля. Автор сучасної форми зозулиці каже, що глина додає інструменту особливого тепла.
Глина – це земля, і от вона несе дуже позитивну енергетику. От, і це все передавалося живій істоті, яка дитина, і, е, в принципі, одні позитиви. Чому сьогодні ми згадали за це явище? Ну, зараз в цивілізації, мабуть, треба згадати, з чого ми починалися, от, як ми прийшли до сьогодення.
Гончар каже, що кожна зозулиця вироблена вручну. Відповідно, кожна має і свій власний неповторний звук. Трохи потренувавшись, вболівальники можуть навчитися грати і футбольні гімни. Це мистецтво вже опанував співавтор проєкту Олександр Соколинський.
Оскільки в Трипіллі все робилося саме з глини в ті часи, то ми подумали, що такий свищик, який буде схожий на птах, назвати зозулиця. До речі, зозулька всім відома. Ось ми зробили таку цікаву архаїчну назву зозулиця, зробили її з глини і зробили її в такій техніці, як робили майстри, це дві-три тисячі років по тому.
Автори зозулиці кажуть, що ця пташечка зроблена з глини не тільки svistok на Євро дві тисячі дванадцять, а й оберіг, який своїм корінням сягає трипільської культури.